І так, друзі, у нас з вами понеділок, п'яте серпня. Вчора шквали пройшли, такі шторми у нас були. Тому автівочки нам намило трохи, дякуємо. І ми знімаємо з вами щотижневий огляд, що є на продаж. Тож, поїхали. Nissan Tiida дві тисячі сьомого року, друзі, один і шість бензиновий двигунчик, коробочка автомат, всі склорідні. Ще комплект зимової гуми додається за шість тисяч, автівочка з газом. один і шість газ, бензин, автомат. Volkswagen Passat тринадцятого року, Сполучених Штатів, гарна комплектація, шкіряний салон, пам'ять сидінь, підігріви, клімат, круїз, все, що треба, двигунчик два і п'ять бензиновий, десять дев'ятсот за отакий Passatик. Chevrolet Aveo сьомий рік, комплект зимової гуми додається, один і шість бензин, шанхаєчка, такий світленький салончик, хто знає. Цінничок авто чотири триста. Тож, хто шукає собі бюджетну автівочку, будь ласка, Aveo чекає на вас. Nissan Leaf дев'ятнадцятого року автівочка, вся в рідній скло і фарба, дуже гарна комплектація, батареєчка сорок кіловат, вісімдесят сім відсотків живих, все перевірялось. Дуже така швиденька автівочка. Так, цінничок на неї, будь ласка, шістнадцять тисяч. Дві зарядки, два ключі, все додається. Nissan Leaf. Ще один Nissan Juke. дванадцятого року автомат один і шість, бензинчик, коробочка автомат, клімат, круїз, сидіння з підігрівом дев'ять вісімсот. Отакий от біленький Nissan Juke. Зараз з цього бокочка вам все покажу. Так, автівочка із Сполучених Штатів, Д Т П не було, лише було обірваний тут бампер, там щось по мордочки трошки. Так, це у нас Jeep Compass шістнадцятого року, друзі, автівочка. два чотири бензин, повний привід, круїз, датчики світла за одинадцять тисяч. Отакий повнопривідний у нас джип. Будь ласка. Kia Sportage сімнадцятого року. Коробочка механічна, шестиступенчата, один і сім дизельочок, двигун. От, будь ласка, от, дуже гарна комплектація. Тут клімат, круїз, складання зеркал, підігріви усіх сидінь, підігрів керма. Отакі біледовські фари. Будь ласка, клімат, круїз сімнадцять триста за Sportage сімнадцятого року, один і сім дизельочок.
Opel Frontera двохтисячного року. Механічна коробка, повний привід, автівочка на рамі. От, будь ласка, такий от, можна з нього там пікапчик робити, я все показував. Такого кольору вона. Зараз покажу вам. Бачите, там труби такі от. Знімаєте всю пластмаску і буде у вас пікап. два і два газ бензин, чотири вісімсот за отаку от автівочку. Ну, а може ви бажаєте Porsche Cayenne. трилітровий дизельочок, автомат. Ну, розумієте, яка тут комплектація. Можна багато чого тут перелічити. Тому цінничок, кажу одразу, двадцять сім п'ятсот за отаку красу. Так, піду сюди, щоб не пропускати нічого. Будь ласка, Renault Megane хетчбек, десятий рік. Весь в рідній фарбі, всі склорідні, клімат круїз, датчики дощу і світла, дизельочок зазвичай, шестиступочка. О, будь ласка, кажу, всі склорідні. шість сімсот за таку автівочку. Серебрястий Renault Меганчик, жвавий, шустренький, все як потрібно. Отакий от смартик у нас, друзі, також є. Будь ласка, от, будь ласка, гляньте, такий от різнокольоровий, чудовий, з такими от малюночками. Так, автівочка у нас четвертого року, автомат, скло, розуміється, всі рідні, бачите, смартики. Двигунчик нуль сім, три сімсот за отакий от смартик. Стан дуже такий, такий, скажімо, доглянутий. Є там декілька по бамперу шкрябочок, але взагалі погляньте на стан автівочки. Дуже-дуже даже охайний. Mercedes А сто сімдесят, восьмий рік, всі склорідні. Маємо підігрів передніх сидінь. От, будь ласка, бачите, Mercedes. А сто сімдесят це такий невеличкий хетчбек, височенький, комфортний. Двигунчик, нагадує, один і сім бензин, потім і сто сімдесят. Цінничок авто дві тисячі восьмого року, до речі, чотири триста. За Mercedes чотири триста. один і чотири бензиновий двигун, коробочка автомат. Так, це все за оце зелененько, таке темно, зелений, такий гарний насичений колір. Отака от Фабія у нас, друзі, вона така затонована. Автівочка дві тисячі другого року, чотири п'ятсот за отаке авто. З дві тисячі десятого року тут лише була одна власниця. Жіночка маленько дуже їздила, тільки робота з роботи. Тому пробігу автівки лише сто шістнадцять тисяч. От чотири п'ятсот за таке авто. Таке авто. Деу Матіз дві тисячі дев'ятого року. Механічна коробка. От, будь ласка, отакий от Помаранчевий автомобільчик чекає своїх власників. По кузову весь рівненький. Зараз покажу цей край. О, будь ласка. На таких от титанчиках. Двигунчик нуль вісім. За автівочку дві тисячі доларів. Ось такий от Матіз. Кому потрібна там перша автівочка або невеличка по місту бігати, от, будь ласка. Hyundai Kop, он же Tiburon. два у нас нуль газ, бензин. Отаке от на карбоні авто. Будь ласка, це у нас, як бачите, отака під спорткар майже, так? Купеха така. Так, дві тисячі другий рік, два газ бензин, три шістсот за отаку автівочку. Тож, хто бажає собі купешку, приїжджайте, оглядайте. Ну, така от топчик Шкода. Це Октавія дві тисячі дванадцятого року, один і вісім T S I. Погляньте, вся така біленька, вся майже в рідній фарбі, прозорі оченятка. Але, друзі, це у нас комплектація Laurin Klement. Тобто тут все, що ви бажаєте. І підігріви сидінь, датчики світла, шкіряний салон, парктроніки, пам'ять на три водія. Отака от біленька, затонована. І отакі здоровезні, гарні тапочки у неї. О, бачите? За таку шкоду дванадцятого року десять п'ятсот. Шестиступочка, один і вісім, клімат, круїз і так далі, все ви чули. Поруч з нею така от сестричка стоїть, двохлітровий дизельочок, автоматична коробочка ді кю двісті п'ятдесят, мокра, які називають. Також такі гарні сімнадцять тапки. Клімат, круїз, парктроніки. За дизельочок на автоматі дев'ять вісімсот, автівочка дев'ятого року. Тож обирайте, є шкода така, є шкода така. Є отакий опельочок дев'ятого року, до речі, Astra H, також універсал. В дуже гарному стані, всі склорідні, один і шість бензинчик. Можете газ кинути і кататися на ньому. Погляньте, такого гарного такого синенького кольору. Датчик світла, дощу, круїз-кондьор. Для опелів це майже топ. п'ять сімсот за автівочку дві тисячі дев'ятого року. Так, так. Це не шостий рік, там не п'ятий, не сьомий, це дві тисячі дев'ятий рік. І лише по такій ціні п'ять сімсот. Тож приїжджайте. Це у нас, бачите, мордашка така в рестайлі. дві тисячі п'ятнадцятого року Меган. один і п'ять дизельочок, рідний пробіг, все перевірялось. Автівочка така от затонована. Версія Limited. Чому? Бо тут підігріви передніх сидінь, клімат, круїз, датчики дощу світла, все як зазвичай на Меганах. дев'ять п'ятсот за автівочку дві тисячі п'ятнадцятого року. В дуже гарному стані. От, будь ласка, покажу вам ще так от по бачках. Приїжджайте, дивіться.
Бажаєте авто гібрид? І така у нас є. Chevrolet Volt дванадцятого року. Бачите, так, двозонний клімат, шкіряний салон. Форма у нього ж, о, бачите, безключовий. І форма кузова ліфтбек. Це ж все відчиняється. Знаєте, да, скло заднє підіймається. Місце для зарядки батарейки. Все, все як потрібно. десять п'ятсот за гібрид дванадцятого року. Коробочка, розуміється, автомат. Дві зарядки, все як потрібно. От, будь ласка, Chevrolet Volt. А бажаєте, от, будь ласка, двохлітровий Ford Focus. Автівочка Сполучених Штатів. Отака от кольору Ferrari. два літра, датчик світла, кондиціонер, круїз. Все це є у цієї автівочки. Світленький, супер доглянутий салончик отакий. Там чистенький, ні косочки, нічого там немає. Тож приїжджайте, дивіться, автівочка з Сполучених Штатів чекає на вас. Так, переходимо до мінівенчиків. Отакий бензиновий Renault Scenic сьомого року. Зараз колір покажу. О, бачите? Гарний телефон, гарно передає. Такий синенький гарний колір, один і шість бензиновий двигунчик, чистенькі прозорі фари оченяточки. Всі склорідні, будь ласка, Renault. Отакий стан автівочки. Це у нас мінівен, п'ятимісний. А коробочка шестиступка, хоч і бензин. Кондиціонерчик працює, датчик світла і дощу. О, бачите, така здоровезна ляпуха на лобовому. Це все воно. Так, і, до речі, цінничок на авто п'ять дев'ятсот. Ще раз підійду. Сценік сьомого року п'ять дев'ятсот. Ще один Сценік. Це у нас дванадцятий рік. Вже бачите, така от рестайлова, кажуть, мордашка, перший рестайл. Отакі от оченяточки. Автівочка має дизельний двигунчик один і п'ять ка дев'ять ка, який всі полюбляють, знають, п'ятимісна. Датчик світла дощу, багато чого цікавого. Навігація також працює, вісім тисяч, але, але тут коробочка автомат. Тобто є і Сценік на автоматі. Тож, хто полюбляє автоматичні коробки, будь ласка, авто вас чекає. Поруч Renault Scenic десятого року з механічною коробкою шестиступочкою, які всі знають, така економна. Всі знають, що розход палива тут сім літрів по місту, там чотири п'ять на трасі. Також це у нас один і п'ять дизельочок, кондьор заправлений, все працює, круїз. Всі склорідні, бачите, лобове. Все як ще дуже такий чистенький, гарний також салончик. Взагалі у нас всі мінівени зайшли дуже такому, і автомат я вам показую, і от механічна коробка, всі дуже охайні, рівненькі. До автівок жодних питань не маємо. І так, за десятий рік, шестиступочка, сім п'ятсот.
Ну, а хто полюбляє, от, будь ласка, це Макси. І такий у нас от Фордик є дві тисячі восьмого року з такою от мордашкою, один і шість бензиновий двигунчик. Також скло всі рідні, також дуже охайний такий чистенький салон. Має фордівський лабаш, якщо там побачите, тут так дуже видно, сонце гріє. Е, підігрів лобового, там такі ниточки проглядаються. Це ж фішка фордів, зимою включив, шкрябати не треба, воно все само стекло підігрілось. Так, кондиціонер, датчик світла і дощу. Вон також, ви бачите, він є. шість тисяч за восьмий вже рік на механічній коробочці Ford C-Max. От, будь ласка, погляньте на цього красення. І є ще два представники у нас ВАЗу. Це у нас одинадцять чотирнадцять, хто як і називає. Будь ласка, такий у нас універсал. Зараз по цьому краю покажу. По цьому, будь ласка, подивіться. Автівочка сьомого року, один і шість бензиновий двигунчик. Передні склопідіймачі. Цінничок на авто тисяча дев'ятсот. І ВАЗ двадцять один нуль сім, один і п'ять газ, бензин, газ стоїть. Ще такий от багажник на голові. Будь ласка, така от автівочка. Тож, хто шукає собі ще ВАЗ, от тисяча двісті за ВАЗ двадцять один нуль сім. Так, друзі, ну нагадую, що ми працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Будь ласка, приїжджайте, дивіться на автівочки. Хто бажає поставити на комісію, будь ласка, все це безкоштовно, місця у нас ще є. Я тут ще п'ятнадцять автівок легко поставлю. Також у нас співпраця з банком О Т П. І всі ці автівочки, що ви бачите, му-, ви можете придбати, лише маючи десять відсотків першого внеску. Від вас лише на Viber інформація, телефон, ім'я, яку автівочку ви бажаєте. І потім з банком вирішуйте всі свої питання. Тож, телефонуйте, пишіть, приїжджайте. Завжди радий вас бачити.